Е, Артеме, е, підсумки першого кола, як ти для себе е, можеш їх озвучити? Як команда пройшла, як ти відчуваєш е, в грі і по турнірній дистанції? Третє місце все ж таки.
Ну, третє місце, так, завершили перше коло. Думаю, це більш-менш гарний результат. Е, Були як і добрі ігри, так і провали, але позитивних моментів було більше.
Е, Третє місце в турнірній таблиці, воно е, якось мотивує команду на те, що ну, все можливо, можливо грати з будь-якою командою, можливо ще рухатись вперед. І які висновки ти, ти робиш для себе сам, як гравець?
Це, звичайно, третє місце мотивує, треба перемагати в кожній грі, можна перемагати всіх. Тому
Які ігри е, були найскладнішими для команди? Ось можеш згадати?
з Соколом поразка шість нуль було важко. З Хітом, з Київфутзалом, такі з топами теж було дуже важко. Ну, але всі, звісно, ігри важкі, але такі самі важкі ці три.
А можна згадати гру, яка дійсно, ось е, після якої ви відчули, або ти як гравець відчув, що дійсно це було вау?
Ну, от остання гра ми на пам'ять. Ну, я отримав такі емоції, вау, мені подобається дуже.
Коли потрібно вигризати перемогу, можливо, так, да?
Да, так, так.
Добре. Е, Команда е, трошки була пауза, припинила тренувальний процес і не, не в останню чергу після чергового ракетного удару, котрий постраждала наша арена. І зараз йдуться ремонтні роботи, як команда зараз готується в таких холодних умовах і взагалі припинення було тренувального процесу.
Та як готуємось, от одягаємось потепліше та і в звичайному режимі тренуємось, готуємось до наступних ігор.
Ну, є розуміння, що потрібно це робити. Що деяким, напевно, е, ще гірше нашим воїнам, напевно.
Ну, так, а що? Так, так. Їм там дуже важко, тому для, це, як кажуть, мелочі, то що нам треба там одягатись, у них там дуже складна ситуація, тому.
Е, наступний суперник, ну, начебто аутсайдер, але ж треба готуватися, і будь-який суперник в екстралізі небезпечний. Що думаєш про цю команду і про цю гру?
Тайр Експерт зараз е, дуже набрав хід, дві перемоги поспіль, якщо я не помиляюсь. Тому буде дуже важка гра, не буде легкої прогулки, тому готуємось, налаштовуємося на серйозну гру.
Ну, а що вболівальники? <laughs>
Болівальників дуже чекаємо, вже скучили, не було домашніх ігор вже скільки, майже місяць, тому всіх чекаємо, повну залу, щоб було, тому всіх чекаємо.
Та майже місяць. Буде холодно, буде грати чи ні?
Буде на паркеті гаряче.
<laughs> Добре, дякую.
Дякую.